Перетворити свою лють на зброю готовий Віктор, чоловік-доброволець з Соледару. Незадовго до повномасштабного вторгнення добудував будинок. Нині дому немає, як і самого міста. Чоловік розповідає, майже всі члени його родини загинули чи зникли безвісти.
Це мій дядько, молодший рідний брат мого, мого батьку. Він опинився на підконтрольній агресора території Ж Д-станція «Сіль». Другий дядько загинув во время нічного артнальоту. І також інші члени моєї сім'ї загинули або зникли безвісті. Домівки зруйновані. Майже стовідсотково Соледар стерт з лиця землі.
Чоловік за професією судномеханік-інженер, понад двадцять років працював за контрактом в багатьох країнах світу. Тепер впевнений, треба зробити все, щоб вигнати ворога з нашого дому.
Ну а що ще зосталось? Тільки свобода і вибір. І Україна. Нам треба гуртуватись і боронити свій дім, свою країну.
В одному з ЦНАПів Дніпра, таких як Віктор добровольців, приймає старший лейтенант поліції Марія, дівчина-інспектор сектору кадрового забезпечення. Вона допомагає кандидатам заповнити анкету. Каже, дев'яносто відсотків чоловіки, але цікавляться бригадами й жінки.
До нас звертаються люди, добровольці. Ми допомагаємо їм заповняти анкету. Одну анкету безпосередньо на сайті «Шторм», який безпосередньо записує осіб в бригаду «Лють». І друга анкета на сайті Національної поліції, щоб було зручніше повідомляти людям через пошту або через телефонні дзвінки, коли буде проведено етапи, всі етапи відбору. Люди йдуть добровільно, розуміють, на що йдуть, тобто читають всю інформацію. Якщо їм щось не зрозуміло, вони телефонують до нас, і я пояснюю їм, чим саме буде займатися об'єднана штурмова бригада «Лють», де вони будуть базуватися, які взагалі у нас є наразі посади, скільки буде проходити сам конкурс, скільки буде тренування. Тобто особи, які вже е, після всіх цих запитань йдуть на це повністю свідомо і розуміють, що це дуже важливе завдання, і потрібно допомагати і Збройним силам, і Нацгвардії, і прикордонній службі.
Загалом набирають вісім підрозділів: «Сталевий кордон», «Червона калина», «Лють», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій», «Азов». Записуватися можна не лише у ЦНАПах, а ще й онлайн на сайті storm крапка ем ве ес крапка гов крапка ю а.